Продовжуємо з вами другу частину переглядати такого шикарного посуду. І в першу чергу показую вам такі білі, шикарні, гарні, гарнющі тріо. Бачите, отакі тріо на такій ніжці йдуть, з таким рельєфом. Ну, вони дуже гарні. Така ручечка в чашечки шикарнюча. На такій ніжці. Ніжка йде як квіточкою, бачите, така фігурна і має рельєф. І має сюди зроблений рельєф по кругу. Рельєф так само йде, так як ніби квіточкою. От рельєф йде як квіточкою. Хто захоче, я скину на Viber. Така ручечка, бачите, яка ручечка. Вона тут, знаєте, вона тут як двома листочками, отак, як двома листочками сходиться докупи та ручечка. От я вам так показую. Така шикарна. І сюди має так само такий йде рельєф по кругу. Чашечка тоненька, чашечка тоненька, гарнюча, гарнюча, десь приблизно десь на 190 мл, може і до 200, я не можу так сказати. І то є клеймо у нас є, то є мануфактура Вікторія і клеймо Германія, бачите, є клеймо на чашечці. І отаке йде блюдечко фігурне, йде блюдечко, і так само попри крайчик має такий рельєф. Бачите, по кругу має такий рельєф. І така ж йде пиріжкова тарілочка. От така ж йде пиріжкова тарілочка. Клеймо має чашечка і має клеймо блюдечко. А пиріжкова тарілочка клейма не має. І йде таке тріо під сотим номером, номер 100, 600 гривень. І скажу вам, скільки ще має ця пиріжкова тарілочка в діаметрі. А в діаметрі вона має 19,5 см. 19,5 см. Тут вам показую таке шикарне тріо. Бачите, отаке шикарне, шикарнюче тріо. У мене є тільки одне, більше його немає, тільки одне таке тріо. Така йде чашечка з таким букетиком, бачите, розочок і такі синенькі чи голубенькі такі фіалочки. І поверху такі йдуть самі букетики. Бачите, от такі самі букетики йдуть і поверху. З такою зручною ручечкою, великою. Вся позолота збережена, вся-вся-вся така гарнесенька позолота, вся збережена. Ніжка йде така фігурна, тут так само йде так, як качура, і також вся позолота гарнесенько збережена. Таке йде блюдечко, отаке йде блюдечко, бачите, сюди йдуть так, як ніби гілочки якісь, то все йде качурами в сірому кольорі. Бачите, ось сіро-світлий, сіро-темний колір. І Вся також позолота гарнесенько збережена. Такі є. От такі букетики і такі окремо ще йдуть такі квіточки. І така пиріжкова тарілочка. Вся позолота також гарнесенько збережена. Хочу вам сказати, якщо навіть десь позолота чуть має якусь втрату, то речі не з магазину, речі йдуть з барахолки. Так що маємо те, що маємо. І скажу вам, скільки йде в діаметрі, а в діаметрі йде 16 сантиметрів. І то є в нас клеймо Англія, то є клеймо Англія. І йде таке тріо під 87 номером 1000 гривень. 87 номер, 1000 гривень такого шикарнючого тріо. Ще вам показую таке тріо. Бачите, також таке гарне, гарнесеньке, йде з такими фіалочками, такі фіолетові букетики, квіточки такі. Ну, це мені так виглядає, що то такі якісь як фіалочки. Так шикарно, шикарно, все так зроблено. І в серединці такий йде самий букетик з такою ручечкою. Ручечка також йде таким листочком. Вся позолота збережена, бачите, така широка смужка позолоти на чаші, на ручці, вибачте, на такій ніжці. І дві полосочки йде позолоти таким гарбузиком. І йде чашечка таким гарбузиком, бачите? Десь приблизно вона на 160 мл, десь певне 150-160 мл. Таке йде блюдечко. Отаке йде блюдечко, бачите, так само. Все гарнесенько, все збережене. Сюди йде так, як хвильку, так по кругу йде хвильку. І така ж йде пиріжкова тарілочка. Так само таку хвильку, вся позолота. Ну, в принципі, так як вся. Ну, я ще раз повторюсь, якщо десь є трошки втрати позолоти, то є речі не з магазину. Скажу, скільки має в діаметрі, а в діаметрі також має 16 сантиметрів. І то у нас так само є клеймо Англія, клеймо Англія. І йде таке тріо під 28 номером 1000 гривень. 28 номер, 1000 гривень такої красоти. Я їх маю дві. Я їх маю таких дві. Ще я вам тут показую таку шикарну нову гарну тюрину. Вона нова, новісінька, в новому стані. Абсолютно вона не була в користуванні. Ну, я так думаю, бо ніде абсолютно нічого на ній нема ніякого ні пошкодження, навіть і приблизно навіть не, щоб нею користувались. Бачите, вона нова, новісінька, абсолютно ніде на ній нічого нема. З такими добротними ручками.
Бачите, які ручки, добротні ручки, з одного боку, що з другого боку. Сюди йде так поверху фігурно, приблизно десь йде до 2 літр, десь може, ну, може літра 800, ну, приблизно десь так. Сюди має такий, то відбиває, не видно, рельєф так трошечки навскоси, отак рельєф йде, як чуть навскоси. Ну, так не видно, о, так може видно краще. І така йде кришечка. От бачите, такий йде рельєф на самій тюрині, як на кришечці, от так навскоси. З такою ручечкою зручною, отака зручна ручечка. І то у нас є таке клеймо, не знаю, яких то років, бачите, то є Германія, не знаю, яких років, не можу вам сказати, бо таке якесь клеймо, ніби як не голубе, а ще якесь таке, що навіть не можу оприділити. Йде під 31 номером, я ціну знизила 900 гривень. 31 номер 900 гривень. Але як хтось захоче, мені напише чи зателефонує, ми домовимось. Тут вам хочу показати отаке тріо. Бачите, таке шикарне тріо, так як, ну, я не знаю, так як майстерський той букетик, чи як називається, не знаю. Отак, приблизно, напевно, що так, з такою добротною ручкою. Вся позолота збережена, все всерединці також йде позолота, і по кантику також вся позолота. Ось з цієї сторони такий букет. Тут має таку мушку. Бачите, отож, де йде мушка, де йде метелик, то все воно ціниться. І з цієї сторони така гілочка з двома такими квіточками. Мені виглядає, що то розочки. Що от так, як фіолетові, то розочки. І на такій ніжці також позолоті. І ручечка вся в позолоті. Приблизно чашечка десь на 160 мл. Ну, напевно, що більше немає, може 160-170 мл. Таке йде блюдечко, бачите, от таке ж йде блюдечко. Все воно йде в позолоті сюди. Так само. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, такий же самий букет. І також тут є та мушка. Мушка чи бджілка, не знаю. І тут така фіалочка. Мені так виглядає, що тут так як фіалочка. Ну, от тако. Скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі, а в діаметрі вона має 19 сантиметрів. І то у нас є Клеймо Баварія. Є клеймо Баварія. Тут розписався художник, тут все розписаний художник. І тут на чашечці художник також розписався. Ну, може, то є ручна домальовка, чи взагалі то ручна розмальовка, не можу вам сказати. І то тріо з 1957 року також розписався художник. 1957 рік. Представте собі, скільки вже тому років, тому тріо. Скільки йому вже років? 67 років. 67 років, і воно ще таке нове. Йде під 61 номером 1200 гривень. 1200 гривень, 61 номер. І ще показую вам такі шикарнючі тріо. Бачите, отакі шикарні, шикарні тріо. Вони нові, в новому стані, на такій ніжці, бачите, 4 таких є ніжки. З такою ручечкою, виробленою, такою гарнезною. Вся ручечка йде в позолоті, що з одного боку, що з другого боку. Сюди йде також кантиком, йде позолота. Ну, не скажу вам, чашечка така, ніби, знаєте, трошки як йде по кругу, ніби йде такими як хвильками. З таким, вибачте, з таким малюнком, бачите, мені так нагадує, так як ніби, у нас кажуть, так як братчики, якісь такі є фіалочки, як ніби лісові. Ну, отак щось таке воно мені і так нагадує, і так нагадує, з таким шикарним букетиком. Таке йде шикарне блюдечко, бачите, з такими дрібнесенькими тими квіточками. Також воно трошки йде хвильку, і сюди так, як ніби також всередині, ніби так хвилючку йде. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, отака пиріжкова тарілочка з таким великим букетом і такі два менші. Також фігурне так йде, і таку ніби всерединці хвильку. І скажу вам, скільки воно має в діаметрі. В діаметрі має та пиріжкова тарілочка 19,5 см. І йде вона під 69 номером 500 гривень. 69 номер 500 гривень. То в нас є Германія, і я не знаю, яких то років. Отаке шикарне тріо. Таке шикарнюче тріо. Тут вам показую ще блюдо. Блюдо лишилось останнє, більше блюд нема. Таких було два, одне забрали, одне це лишилось блюдо таке. Воно нове, в новому стані, дуже гарне. Скажу вам, скільки воно має довжини. А довжини воно має так як 36 см і ширини має 25 см.
І то у нас все гарнесенько збережене, нема ніде ні потертостів, ні абсолютно ні порізів, ні сколиків, нічого нема. І то у нас є клеймо Польща, то йде клеймо Польща. І йде таке блюдо під 21 номером 250 гривень. 21 номер 250 гривень. І наостанок показую вам таке білосніжне тріо. Отаке шикарне біле. В мене ще воно лишилось одне, це на продажу, і все, більше їх немає. Таке шикарне, шикарнюче тріо. Бачите, така чашечка йде таким гарбузиком, вона приблизно десь йде на 200 мл. Така ручечка гарнезна, сюди має позолоту, вся позолота збережена, сюди також по кантику і по долинці, все, вся шикарна позолота збережена. Таке йде блюдечко, я вже вам показувала, також вся позолота збережена. І отака йде пиріжкова тарілочка, бачите? Отака шикарна пиріжкова тарілочка, вона також десь приблизно 19 см у діаметрі. І то у нас є клеймо Англія. І йде таке тріо, 24 номер, 1000 гривень. 24 номер, 1000 гривень такого тріо. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала. І все буде, поки що буде все. Можливо, що я до вас буду виходити, можливо, що щось буде цікаве, то я буду виходити, буду вам показувати. Якщо не вінтажні речі, можливо, я десь буду, що будуть нові речі, десь, може, якісь магазини, може, десь якась, ну, можливо, якась красота, може, я зможу вам щось показати. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.